Дівчата, привіт! У нас сьогодні з вами на огляді буде плампер від Lipss, нашумівший з ароматом лісового горіха та карамелі київський торт. Упакування дуже красиве, коричневе з золотом, завжди виграшні кольори. Всередині він ось такий манюнька, 8 мл, зовсім крихітка. Але він неймовірно класно пахне. Я вже відкривала. Реально просто запах київського торта. У мене зараз на губах є карандаш і рум'яна. Такий от секретик. Зараз ми це з вами все витримо і спробуємо цей плампер. І, до речі, в кого є чехол на телефон від Rhode, то цей плампер туди ідеально підходить. У мене в інстаграм є відео, де я показую, що його туди теж можна вставити і носити свій улюблений блиск з собою. Знаю, наскільки мені його вистачить, але губи він ідеально зволожує, плюс цей аромат. Всі, хто люблять київський торт, мають його взяти, бо він лімітка. Якщо вам подобаються такі огляди, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі! Ні, ну він реально класний. Не заврала? Не заврала. Не збрехала людям, реально класний. А губи як збільшує.